Новини з нашої майстерні. Значить, я займаюся виготовленням точилок для заточки ножів з поворотним механізмом. Сьогодні хочу показати вам, як я буду доробляти сам поворотний механізм. Сам поворотний механізм я замовляю в Китаї, він приходить в ось такій упаковці. Значить, ми його відкриваємо, достаємо. В комплекті з механізмом йде два болтика барашка, дві гаючки, дві наклейки, які клеються на губки для того, щоб ніж не царапався, коли його затиснеш, і ключик для регулювання. Основною проблемою самого поворотного механізму є те, що коли ви його зажали, ну, повністю затиснули, отут є люфт. Він є невеличкий, коли зажимаєте самого ножа, але він є. Зараз я покажу, як я буду його допрацьовувати, для того, щоб люфта не було. Для цього я розбираю сам поворотний механізм повністю. Після того, як я розібрав, у мене в руках є пластина. Справа в тому, що тут отвори не круглі, а овальні. Із-за того, коли сама пластина стає ось на ці два прижими, він тут в них болтається. На самій пластині потрібно цих два отвори розсверлити, а на площадці зняти невеличку кількість матеріалу. Для того, щоб прискорити свою роботу, виготовив ось такий шаблончик. На нього вставляється зверху сама пластина і зажимається гайкою. Використовуючи шаблон, сам процес сверління йде набагато швидше, так як цих заготовок потрібно обробити, ну, не дуже велика кількість, але штучок 11 ось у мене є. Таким чином я розсверлюю всі 11 штук. Встановив шліфувальну машинку, зробив для неї упор під кутом 90 градусів ось тут. І буду знімати матеріал. Зовсім трошки треба його зняти. Тепер беру ось цю металеву площадку і прикручую на дерев'яну основу.
Після того, як я закінчив збирати, все вийшло доволі добре. Тут у нас відстань однакова, люфта тут немає. Ну, я його просто розкрутив зараз, воно люфтить. Все як зажимаєш, ніякого люфта немає. Буває ще проблема, що тут різна відстань у них. Це відбувається із-за того, що сама шпилька, на ній встановлена кусочок пластини алюмінієвої. В більшості випадків вона прикручена не рівно, а скошена або вправо, або вліво. Тому виходить нерівний зазор.